Минулого випуску ви мені всі почали писати в чат: Зеленський, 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 Зеленський послав Олександра Ткаченка. Це було так.
Бюджетні видатки у час такої війни максимум державної уваги, а отже і державних ресурсів має йти на оборону. Очевидна річ, а кожен проєкт, який може бути реалізований за рахунок позабюджетних ресурсів, має бути реалізований за рахунок саме позабюджетних ресурсів. І це стосується різних сфер, і, зокрема, галузі культури. Музеї, культурні центри, символи, серіали – все це важливо, але зараз інші пріоритети. Знаходьте позабюджетні кошти, не державні. Отже, я запропонував главі уряду два кроки. Перший – знайти позабюджетні кошти на проєкти, які вам зараз дійсно потрібні. У світі є люди, які можуть допомогти. А друге – попросив прем'єр-міністра розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України.
І з дуже великими перипетіями заміну було розглянуто. В принципі, Верховна Рада проголосувала. Невідомо, на кого нам поки що міняють. Я принаймні це пропустила. Можливо, ви вже знаєте, напишіть мені в чаті. По-моєму, що ні на кого, нікого нам не запропонувала. Але Ткаченка таки усунули. Найцікавіше, що в той день Олександр Ткаченко вранці говорив, що він не збирається у відставку, а в момент, коли Володимир Зеленський записав своє відеозвернення і виклав його, написав, що дуже подивований таким зверненням, бо сам написав заяву на відставку. Згадаємо, як це було.
Європейська солідарність каже, що буде вимагати вашої відставки. Е, яка ваша відповідь?
Мають на це право.
У відставку не збираєтесь?
Мгм.
Приніс сьогодні ввечері прем'єру заяву про відставку через хвилю непорозуміння щодо важливості культури під час війни. Лише потім здивувався заяві президента щодо цього ж питання. Культура під час війни важлива, бо це війна не тільки за території, а за людей. А люди – це наша пам'ять, історія, мова, творчість попри війну, спадщина і минуле заради майбутнього.
Я не побудо... не побудована, я не подивована була, що у Олександра Ткаченка так швидко змінюється реальність. Його реальність змінюється взагалі, залежно від кон'юнктури, дуже швидко. Згадаємо, як він збирався йти у мери Києва, хоча, звичайно, йти в мери Києва з такою відсутністю шансів навіть нижчою, ніж у цієї, господи, Мері Поппінс, не пам'ятаю, як її звати. Так от, він збирався йти в мери Києва, і тут раптом: о, я буду прекрасним міністром культури, вирішив Олександра, вирішив Олександр Ткаченко. Ну, і те ж саме відбулося і з відставкою. Я не збираюся йти ніяку відставку. Три тижні тому я робила відео на Рагулях, яке називалося «Олександр Ткаченко не бачить ніяких проблем у своїй роботі». Аж тут він подав у відставку, закликаючи нас всіх берегти культуру, вигодовувати буквально цицькою українську культуру, як це робив Олександр Ткаченко. І ви знаєте, я реально, скажу вам чесно, подивилася протягом останніх сорока восьми годин десять інтерв'ю Олександра Ткаченка за різний час. І е, По-перше, я зробила велику дурницю, тому що все одно я не зможу е, впхати це ні в який випуск, навіть якщо він буде тривати п'ять годин поспіль. Я деякі уривки цього інтерв'ю для себе зберегла на майбутнє, для того, щоб ілюструвати також особу Олександра Ткаченка через ці уривки. Але сьогодні, якщо коротко, дати коротку відповідь людям, особливо ця відповідь буде короткою на моєму концентрованому випуску, на моєму резервному каналі, там буде концентрована, і там буде прямо зразу коротка відповідь, чому Олександр Ткаченко не дуже хороший міністр е, української культури. І не зовсім взагалі української культури він міністр, він міністр е, українського контенту олігархів. Або він міністр імені Коломойського, або він міністр один плюс один. Я не знаю, можна так назвати. Взагалі, звичайно, якщо слухати Олександра Ткаченка відірвано від всього його творчого шляху, то ми бачимо, що на словах Іван Франко, а на ділі, звісно, Єбанько. За що ми воюємо?
Коли російська держава витрачає десятки, сотні мільйонів доларів на створення цього контенту, який в тому числі потрапляє в Україну, а Україна, українська держава виділяє досить незначну суму порівняно з агресорами на створення україномовного, українського контенту, який буде доступний для широкої громадськості, буде показаний на різних телеканалах України. І фокусується питання, а знову у нас зрада. Давайте спочатку розберемося з деталями, перше ніж кричати вовки. І давайте тоді скажемо, за що ми воюємо. Ми воюємо за нашу ідентичність, за нашу спадщину, за нашу мову, літературу і історію. І саме спадщина є відображенням того, за що ми в тому числі воюємо. Бо немає спадщини, немає і людей.
Немає спадщини, немає людей, а ми створюємо україномовний український контент, говорить Олександр Ткаченко. І ці слова звучать уже після того, як став скандал на всю Україну стосовно, зокрема, серіалу «Інгулець». І до спадщини ми ще повернемося. І от бачите, який у нас хороший міністр культури, так переймається спадщиною українського народу і взагалі україномовним українським контентом. Переймається також тим, щоб не було декларативної боротьби за українське, а була справжня.
Київрада заборонила використання російськомовного контенту в Києві, музики, ем, книжок. Ваше ставлення до цього і наскільки ефективний цей крок е, у столиці, якщо не передбачено жодної відповідальності за порушення?
Я думаю, що найкраща відповідь наша на цю історію – це створення українського контенту. Нам потрібно створювати український контент, тому що в лідерах користування YouTube ви можете часто навіть зараз побачити російський контент. Натомість створення українського контенту, як аудіо, так і аудіовізуального, літератури, має набагато більший ефект, ніж декларативні заяви.
Та ти що, серйозно? Створення українського контенту має більший ефект, ніж декларативні заяви? Та ти знавець свого, своєї справи, бо, як згадаю Олександра Ткаченка, так винятково декларативні заяви, як і, в принципі, ця декларативна заява, суцільні декларативні заяви. Нагадаємо Олександра Ткаченка на початку своєї кар'єри міністра. Що ж він тоді говорив?
Після чотирнадцятого року плюси і я особисто були послідовними прихильниками того, щоб української мови в українському ефірі ставало більше. Це стосується як радіо, так і телебачення, тому що просувати українські наративи можна в першу чергу українською мовою. Для цього потрібно надавати поштовх для розвитку українських серіалів українською мовою з українськими історіями, українських фільмів і багато чого, що стосується книжок, видання книжок українською мовою. І це, напевно, одне з найголовніших завдань для міністерства – надавати сприяння і допомагати в розвитку таких ініціатив.
Якого міністра ми втратили? Олександр Ткаченко, просто не покладаючи рук, разом з холдингом один плюс один робив все, щоб української мови в українському ефірі ставало більше. Але у мене, як у людини, яка подивилася десять інтерв'ю, їй треба було просто змонтувати відео, в якому було зразу очевидним, що з Олександром Ткаченком не так, склалося зовсім інше враження. А давайте ж згадаємо, власне, як Олександр Ткаченко безкінечно лобіював українську мову в українському телеефірі.
І ще раз підкреслю, економіка. Ну, умовно кажучи, серіали, які виготовляються тут російською мовою, знімаються в Україні з українськими акторами, коштує в виробництві суттєво більше і суттєво за більшу ціну реалізуються, на жаль, в Росії. А серіали, які виготовляються українською мовою, вони коштують дешевше, нікуди фактично не продаються, за рідким виключенням, якщо ми говоримо про міжнародні платформи, і мають зовсім економічно іншу природу, ніж те, що тут відбувалося впродовж багатьох років, коли була така тісна колаборація з росіянами у виробництві телепродукту. Дійсно, один плюс один впродовж багатьох років доводив, що він, напевно, найбільш україноцентричний і україномовний канал в Україні.
Що не заважає йому виробляти продукт і російськомовний, і при тому пояснювати, що українською він не заходить.
А далі ми маємо дивитися в економіку, тому що виробництво великої кількості серіалів Це питання економіки для телеканалів. І воно пов'язане з тим, що виготовити серіал українською мовою можна за менші гроші, ніж виробити серіал російською мовою. Тому що до російської мови долучається економіка, пов'язана з можливостями продажу цих серіалів Росії. На жаль, більшість продюсерів свій бізнес стосовно Росії не закрили, тому що для них це питання виживання і успішності їхніх індустрій. Якщо фільми і серіали знімаються на території України з українськими акторами, сюди вкладаються українські кошти, і вони десь продаються, в тому числі в Росії, з точки зору економічної доцільності я в чому, в цьому не бачу великої проблеми. Це питання економіки каналів. Умовно кажучи, якщо ти знімаєш серіал російською мовою, ти можеш зняти його дорожче і дорожче продати. Якщо ти знімаєш серіал українською мовою, ти можеш його в кращому випадку реалізувати тільки на українських платформах. Проблема з серіалами в тому, що дуже часто ці серіали виробляються так звані на дві території. На Росію, власне, і на Україну. І з економічної точки зору, а це вже говорить економіка, якщо ми зацікавлені в тому, щоб вони знімалися в Україні, українськими режисерами, українськими акторами, телевізійними, знімальними групами, ми маємо знайти шлях, яким чином це могло б продовжуватися. Тому що, на жаль, український рекламний ринок, особливо зараз, під час кризи, не дозволяє знімати ту кількість і, головне, якість серіалів українською, до яких вже звик український глядач. І тут ми маємо шукати інші варіанти виходу з ситуації для того, щоб і індустрія розвивалася, і глядач не відчував якогось дискомфорту.
А я можу сказати, що я як глядач відчувала дуже великий дискомфорт. І я відчувала дуже великий дискомфорт не лише від е, того контенту, який, до якого дотичний Олександр Ткаченко і до якого дотичний весь ринок, який Олександр Ткаченко ну ніяк не міг змінити і ніяк не міг вплинути, тому що ринку ж треба на щось виживати, тому ми повинні єднатися з е, росіянами у своєму культурному продукті, бо дуже треба виживати телеканалам, які роблять для глядача говнопродукт. І е, ну, хочу показати вам класику та інтерв'ю, яке розкрило тему, і через яке я розкривала цю тему декілька років тому, стосовно того, що насправді Олександр Ткаченко ніколи не відстоював інтереси українського глядача, адже його більше цікавило відстоювання інтереса, інтересів е, Українського, а може і не тільки, виробника контенту, який складає набагато меншу групу людей, ніж український глядач, але на українського глядача можна накласти великий болт і знімати для нього рускоязичний контент, бо потерпають виробники контенту. Класика.
Ця спроба парламенту відтермінувати е, дубляжу фільму, фільмів і серіалів українською мовою, е, її запропонували «Слуги народу», і вона виглядає так, як спроба відстоювати інтереси олігархічних телеканалів, а не українців чи там державних інтересів в сфері е, телебачення.
Угу. Коли ми говоримо про такі делікатні речі, як мова, варто о, говорити не тільки про спробу відтермінувати, скільки про суть. Тобто сама суть закону не змінюється. Мова йшла про відтермінування з огляду, в тому числі на звернення самих телеканалів, з приводу того, що під час пандемії, і це дійсно правда, в них впали доходи, вкладати кошти у виробництво україномовного продукту стало менше можливостей, тим більше були певні обмеження, якщо ми говоримо про зйомки розважальних проєктів, всього іншого. Якщо ми беремо до уваги економіку, а каналам, які б вони не були за власністю, держава особливо не допомагала, ну, були якісь невеличкі кошти направлені на зйомку серіалів, але це все. А, то ми маємо спочатку подбати про створення умов для того, щоб такий україномовний продукт міг вироблятися, показати насправді, що держава дійсно надає додатковий ресурс для зйомок україномовного продукту, а не втручатися в економіку каналів. Тому що це не секрет, багато з каналів виробляють серіали, наприклад, російською мовою, продають їх в Росію, мають цього кошти, фінансують свої інші проекти тут в Україні. І для того, щоб зламати цей тренд, очевидно, що потрібна більш системна допомога для зйомок саме україномовного, в першу чергу серіального і кінопродукту.
Просто мамкін економіст. Знаєте, от в мене немає слів. Як швидко ми перейшли від фрази про те, що я один із тих, хто робив все, щоб української мови в українському ефірі ставало більше, до того, щоб безкінечно лобіювати відтермінування україномовного дубляжу, накладеного на контент, що створений російською мовою. Згадаємо, як е, саботував це питання канал один плюс один, коли е, робив дуже малоякісний дубляж для того, щоб глядачі взагалі не могли дивитися їхній контент. І вони, власне, порушували законодавство, що вступило в силу, але е, знаходилося у постійному порушенні, тому що, ну, один плюс один хотів продовжувати для своїх Антонін транслювати е, серіали на общепонятному язикі. І моя перша і головна претензія до е, Олександра Ткаченка – це в тому, що як міністра української культури я ніколи не чула від нього майже нічого на захист української культури.
Я чула безкінечні лобіювання інтересів власників каналів і пояснення стосовно того, чому у них немає можливості виробляти український контент і чому виробники каналів, власники каналів не можуть дати українському глядачу українське. Я подивилася десять інтерв'ю, і в цих всіх десяти інтерв'ю я знайшла репліки від Олександра Ткаченка стосовно того, чому власники каналів і власники виробників контенту дуже сильно потерпають від того, що їм треба робити український контент в Україні і чому треба далі продовжувати співпрацювати з Росією. І дуже мало думок водночас під час під час обговорення цієї складної теми було від Олександра Ткаченка стосовно, власне, українців, які потребують цього контенту і захисту прав і е, бажань українців стосовно того, щоб мати українське в Україні. Наш міністр культури був міністром захисту прав поодиноких гравців ринку, які хотіли далі срати на голову українцям російським. І він це системно лобіював. Це лобіст російської культури в Україні через виправдання нібито того, що він не хоче втручатися в економіку каналів як міністр культури. Так і не втручайся, але ти міністр української культури, ти не міністр, який представляє інтереси п'яти власників телеканалів українських. Ти міністр, який представляє інтереси і запит українців, що хочуть мати українське в Україні. Натомість Ткаченко постійно придумував нам, чому українською мовою невигідно робити контент, тому що його можна продати тільки українцям. Ні, його можна продати на Польщу, його можна продати далі в Європу, його можна продати на Netflix, його можна зняти українською і далі продавати скільки завгодно, куди завгодно. Ткаченко займався тим, що постійно лобіював тему російського контенту, розповідаючи про те, що українці свій контент більше нікуди, окрім як в Росію, не продадуть. Звичайно, ця думка не звучала, але ну, якщо у нас постійно було лобіювання російської мови, а не лобіювання, ну, наприклад, зйомки серіалів двомовних українською і англійською або українською і польською, то ця от невисловлена думка, вона звучала. І от Олександр Ткаченко протягом усієї своєї каденції відстоював російське в українському просторі. А зараз він ну просто Іван Франко.
І припинення будь-якої співпраці в межах Європи з російськими державними культурними інституціями. Тому що фактично те, що відбувається зараз з їхніми культурними закладами, це те саме, що робив Гітлер під час свого правління. Він використовував культуру як елемент пропаганди, просування своїх наративів надвеликої нації. Те саме робить зараз Путін, коли на концертах, фактично, подивіться, чи в ефірі виступають композитори, артисти, які, власне, є пропагандистами цього так званого великого руського міру. І наше завдання, мова не йде зараз про Україну, тут все більш-менш зрозуміло. Навряд чи хтось щас зараз взагалі буде співпрацювати з росіянами.
Та серйозно, навряд чи хтось в Україні буде співпрацювати з росіянами в той момент, коли всі роки війни до повномасштабного вторгнення Олександр Ткаченко уже в статусі, в тому числі міністра культури, лобіював співпрацю з росіянами для того, щоб напарювати українцям відсутність українського продукту і пояснювати це. Зараз Олександр Ткаченко говорить, що, виявляється, Гітлер використовував культуру як інструмент для просування своїх пропагандистських матеріалів. Але, ну, ще декілька років тому Олександр Ткаченко, який говорить, що ніхто, ніхто не готовий співпрацювати з росіянами, говорив, що насправді ми маємо, ми повинні, у нас немає вибору, ми маємо заробляти, а заробити можна тільки співпрацюючи з росіянами.
Чи нормально, що права на показ серіалу «Папік» продали підсанкційному російському телеканалу? І чому українські телеканали один плюс один в тому числі продукують у великій кількості серіали російською, орієнтовані явно не на українського глядача? Запитує Марічка Я.
Ну, насправді, не тільки серіал «Папік» був проданий, а багато інших українських серіалів продаються, які виробляються в Україні з українськими акторами, продаються в Росії. Закону, який би забороняв продавати таку продукцію, не існує. Стосовно російської мови і україномовного контенту, я завжди був прихильником стовідсоткової української мови, тому що на телебаченні, тому що воно б дозволило просувати і українську ідентичність, і і перезавантажити економічну модель. І отут важливо дослухатися. Економічна модель достатньо важлива для каналів. З економічною моделлю виготовляти тільки українською мовою, не маючи доступу до грошей, які канали отримують з Росії для фінансування власне виробництва серіалів, буде непросто. А тому економічна модель має серйозний вплив на позицію телеканалів, коли вони виготовляють, а таке є на всіх телеканалах, серіали російською мовою. Ми маємо заробляти. І
Ми маємо заробляти, я цитую їх, ми маємо заробляти на е, українському ринку з російськими серіа-, з російськомовними серіалами чи все-таки на зовні?
вони заробляти на обох ринках. Якщо російськомовний серіал успішний в Україні, сто відсотків він був проданий і в Росію.
Ми маємо заробляти, точніше ні, телеканали мають заробляти. Олександр Ткаченко, ви були міністром телеканалів чи міністром культури української? Чому я більше чула тез стосовно захисту українських телеканалів? І насправді можу підтвердити, ми дійсно можемо взяти всі інтерв'ю, нарізати і подивитися слова Ткаченка на захист української культури в розрізі цього питання і на захист інтересів економічних телеканалів, і порівняти число Ча, ча, час, який він витратив на те, щоб лобіювати інтереси телеканалів, а скільки у нас телеканалів, і інтереси українського глядача, а скільки у нас українського глядача.
На словах Іван Багряний зараз, звичайно, розповідає, що ніхто не буде співпрацювати з Росією, і нам треба робити все-все-все, щоб припинив Є С, С Ш А і взагалі Захід, і взагалі весь цивілізований світ співпрацю з росіянами, а на ділі хер їбаний, тому що ми бачимо все, що робив протягом своєї каденції міністр культури Олександр Ткаченко у розгорнутому вигляді. Ви бачите, він з різними прическами, у різних людей в студіях, в гостях, і говорить про одне і те ж інтереси, інтереси, економічні інтереси телеканалів. І так відбувається, в принципі, багато в чому. Знову ж таки,
У нас є вулиця Омеляновича Павленка, яку теж перейменували. Але ця вулиця, здається, була Суворова.
Суворо, так.
Да. Одна справа Московський проспект, <laughs> інша справа вулиця Суворова. У нас іноді, ну, з точки зору перейменувань, були е, рішення, які я точно пояснити не можу. Що кому зробив Суворов?
Ну, там є до нього питання, що те, що він робив в Південній Україні. Ну, мене найбільше там насправді рішення.
Він, він нам Ізмаїл подарував. Дякую вам.
Ну, ну перед тим він там, здається, влаштував щось, що ми назвали масовою різнею, ніби, але.
нам Суворов подарував Ізмаїл, говорить Олександр Ткаченко в давньому інтерв'ю бі бі сі. У більш новому інтерв'ю бі бі сі Олександр Ткаченко змінив свою точку зору про Суворова.
Пам'ятник Катерині Другій в центрі Одеси. Ну, тобто це абсолютно російський імперський спадок. Хай навіть він побудований вже за незалежної України. Його під знос через те, що місцеві мешканці ніби проти.
Моя точка зору може не збігатися з точкою зору громади.
Угу.
Але, безперечно, всі пам'ятки типу Суворова чи Катерини Другої можуть бути акуратненько переміщені в музейні двори чи все, чи щось тому подібне.
Можна перемістити, але ви знаєте, у Олександра Ткаченка велика проблема, велика проблема стосовно того, як і що треба робити. Він з одного боку цілий міністр культури, а з другого боку, ну такий весь час невпевнений, і весь час у нього сумніви. І от я вам нагадаю, квітневий, квітневе відео, квітень дві тисячі двадцять другого року, що говорив Олександр Ткаченко тоді.
Від чого я б застеріг, бо зараз до мене звертаються мери різних міст, як я ставлюсь до перейменування вулиць, наприклад, Гоголя на іншу. А це не дерусифікація, це, в принципі, така спонтанна реакція на те, щоб прибрати все російське з нашого життя. Тут варто проводити межу, тому що є митці, які належать до загальносвітового фонду спадщини. Потрібно відрізняти діячів, там, я не знаю, армії, чи пропагандистів, чи носіїв імперського минулого від тих, хто належить до загальносвітового фонду культурної спадщини.
Але в іншому інтерв'ю трошечки вже інша позиція.
Це ненормально, дійсно ненормально мати сотні вулиць Пушкіна в країні, до якої, до якої він має, ну, був тут, він в Одесі чи в Києві проїздом, а, але, безперечно, якась вулиця Пушкіна має залишитися так само, як і якісь пам'ятки, які знаходяться до, входять до, не знаю, там, національного списку пам'яток. Ну, немає ніде в світі сто чи понад сто вулиць Пушкіна в одній країні. Якщо це точно не людина, яка тут, а, не народилася, б, не творила, і навряд чи її можна віднести тою чи іншою мірою до української культури. Але коли ми говоримо про Булгакова, який народився в Києві, а у нього твори присвячені Києву, та да, так вже можна по-різному ставитися до його політичної позиції, але відмовлятися і відкидати його, ну, мені як киянину було б дивно.
Дійсно, але тепер у нас вступив у силу закон про деколонізацію, який, зокрема, стосується осіб, що брали участь або сприяли реалізації російської імперської політики публічно, в тому числі в медіа, в літературних та інших мистецьких творах, підтримували, глорифікували або виправдовували російську імперську політику, закликали до русифікації і українофобії. Цікаво, як після вступу цього закону в силу співав би уже знову Ткаченко, а ми цього не побачимо у статусі міністра культури, побачимо уже у статусі когось наступного, ким там буде Олександр Ткаченко, і, звичайно, будемо слідкувати за його активною кар'єрою. А я не говорю уже про телемарафон, я не говорю уже про політику, яку пов'язана з ем, функціонуванням державних інституцій. Ми трошки стосуємо, згадаємо про Довженко-центр трошки згодом. І ще одна дуже велика моя претензія до Олександра Ткаченка полягає у тому, як, власне, Ткаченко вибудовував політику наративів в українському просторі і на що він робив ставку. Він робив ставку на максимально бляклі, нецікаві меседжі, просуваючи їх як відображення того, що, власне, себе проявляє українське суспільство. Давайте ж послухаємо ці меседжі і наративи.
Багато сперечалися, які ж наративи найбільш цінні для українців. Ну, переважно всі казали «свобода». Але коли ми подивилися на опитування по вибірці, виходить наступним чином, що на першому місці українці вважають нашу країну привітною та гостинною. Україна – незалежна країна, яка переживає період окупації і яка вже ніколи не стане колонією знову. Україна – країна розмаїття, що дуже приємно, мов, релігії і кухонь знову. І дуже цікаве твердження: Україна на чуже не зазіхає, але свого не віддасть. Особливо актуальне з огляду на сьогоднішні події навколо України. Ну і, звичайно, тут є речі, пов'язані про можливості, Україна, яка бореться за свободу.
Ну, Україна бореться за свободу, але це таке. Це насправді не найголовніший наратив українців. Головне, що ми привітні, <laughs> гостинні, і у нас країна розмаїття і різноманітної кухні, говорить нам міністр культури і інформаційної політики, на секундочку. Водночас Олександр Ткаченко, коли він дає інтерв'ю, дуже активно, по-перше, підіграє різним конченим, типу Максимки Назарова, не сперечаючись з ним, типу Наташа Влащенка, типу дами, яку ми побачимо зовсім скоро, але дуже, дуже доречно підбирає слова, коли йому треба їх підібрати, і зовсім їх не добирає, коли йому треба, ну, якимось чином ем, принизити е, патріотичних українців.
Займатися, так мовити, демонтажем батьківщини матері, я думаю, що це можна робити лише хворобливій уяві затятих патріотів.
І от мені скажіть, будь ласка, чому наш міністр культури просуває разом з іншими оцю ворожу ІПСО стосовно того, щоб не ділити слово «патріот» негативною конотацією? Чому патріот у роті міністра інформаційної політики України звучить як лайка? Чому він докладається до того, щоб патріотизм і характеристика патріот стали лайливою в Україні? Що це за цікавий такий міністр культури та інформаційної політики? Водночас він розповідає, що свобода не головне, головне привітність, гостинність. І водночас він бере і знецінює поняття патріотизму.